Вітаю вас на моєму каналі Готуємо просто. Сьогодні я покажу вам, як я готую тушковану рибу. Поки я буду готувати нашу рибку, ви підпишіться на мій канал. Це дуже для мене важливо. Давайте будемо готувати нашу страву. Для економії вашого часу і свого я коропа вже, бачите, помила, почист, почистила, помила, витягла жабри. Бачите, животик все чистесенький, обрізала всі плавники. І зараз давайте будемо нарізати. Голову я кладу цілу, ці шматочки теж не буду розділяти, а ці більші я розріжу отак ще по хребту. Можна, звісно, і великими кусками. Рибу я вже помила ще раз, і зараз я її буду викладати в казан для тушення. Для цього я беру казан, беру сюди чотири ложки столових, чотири беру, три і четверта олію. Викладаю один невеличкий шар, шар цибульки. Цибульки і трошки моркви. Моркви багато я не беру, бо вона солодка і риба буде потім солодка. Все, і викладаю нашу рибу. Спочатку кладу голову, як я казала, що я полюбляю її коштувати, а тоді отакими пластами викладаю рибку. Так, так, от так. Тепер викладаю ще шар цибулі, цибулі, моркви. Я зараз, мабуть, в голову покладу трошки цибулі і моркви. Вона коли втушиться, то теж буде ароматна. Це вже готова суміш спецій для риби. Я буду посипати нею ось таким образом, посиплю цей шар перший. І накладаємо другий шар рибки. Викладаємо всю остальну рибку. Так. Бачите, тут Короп у мене не дуже великий, і виходить такий невеликий шар. Опять же, я беру цибулю і посипаю. Все, виложила всю цибулю. І тепер беру моркву останню. Цибулі я взяла три середніх цибулі, порізала я, як бачите, полукольцями. Моркву отакими от соломкою, такою не мілкою, не крупною. Ну, я думаю, це достатньо. І опять посипемо спеціями, сумішю цією. Аромат, конечно, вже йде обалденний.
Спеції теж хто які хоче, може сипати.
Да, спеції додавайте за своїм смаком. І тепер будемо ставити на вогонь, будемо тушкувати. Рибу нашу я буду тушити на розсікателі, ставити буду казан. Включаємо огонь. І як тільки рибка закипить, зробимо вогонь повільний і накриваю кришкою. Забула вам сказати, що води в рибу я зараз поки не наливаю. Вона дасть свій сок і буде тушкуватись в собственному соку. Ну, якщо тільки побачите, що водички соку вона дасть мало, тоді можете підлити трошечки води, ну грам сто, не більше. Дві хвилинки пройшло, рибка почала трошки смажитись. От, і зараз вона буде пускати свій сок. Огонь, огонь я вже приключила, зробила маленький. Пройшла вже година. Бачите, скільки вийшло в мене юшки. Підливати я води поки не буду. І накриваю кришкою, хай тушкується далі. Пройшло три з половиною години і перевіряємо нашу рибку. Рибка вже готова. І зараз я її вже буду виключати. В процесі готовки я додала сто п'ятдесят мілілітрів води і чайну ложечку солі. Но воду в кінці е, приготування не доливайте. Доливайте десь, коли часа два протушиться рибка, але не пізніше. Пізніше вже не треба. Рибка вже повністю охолола, і тепер будемо її куштувати. Подивіться, шматочки получились ціленькі, не розвалились. Овочі тушкувались, м'ягенькі, рибка сама м'ягусінька, вкусніше, ніж консерва. Дуже вам рекомендую цей рецепт, спробуйте. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам мій рецепт. Поставте лайк та підпишіться на мій канал. Це для мене дуже важливо. Готуйте зі мною і буде вам смачно.